Кам'янське поряд із своїми захисниками. Вчора передали позашляховик підрозділу П П О, який базується на Донецькому напрямку. Придбали авто на прохання командира однієї з військових частин з метою поліпшення бойових можливостей наших захисників. У цій частині служить і наш земляк, кам'янчанин Дмитро.
Сьогодні ми передамо цю автівку для підрозділів П В О, які знаходяться на Донецькому напрямку. Наш кам'янчанин Дмитрий служить там. Бажаю, щоб вона вам там також послужила вірою та правдою.
Дякую.
Бажаю, хлопці, вам успіху і щоб ви поверталися додому живими та неушкодженими і з перемогою обов'язково.
Дякую. Дякую, дякую. Дякую.
Велику подяку хочу сказати за те, що допомагаєте нашим підрозділам. Сьогоднішня передача дуже важлива для нас, для нашої праці, а саме для охорони і оборони нашого неба на Донецькому напрямку. Умови там тяжкі, дуже багато бездоріжжя і потребуємо такі машини.